По нотам я вам зачитаю. В нас заявлено бергамот, марга... е, маргарин. Ха-ха. Ну, ну, трошечки. Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. І сьогодні я вже перебуваю у такому передсвятковому настрої та хочу з вами поділитися своїми поточними обсесіями. Сьогодні я з вами поділюсь тими парфумами, які я обожнюю я, а ви мені у коментарях напишіть, від яких божеволіте ви. Та, звичайно, якщо сподобається це відео, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Розпочати це відео я хочу з гарної новини, оскільки я вам знайшла дуже бюджетну заміну до Young Pistachio Gelato від Kayali, про який я вже розповідала мільйон разів. Це саме фісташкове морозиво з флоральними відтінками, таке кремове, дуже насичено. Прикольний аромат, слов немає, але ще більше він прикольніше стає, коли ти купуєш його за десять євро у Зарі. Так, так, хто дивився мої попередні відео, той знає, я частенько там знаходжу якісь приховані діаманти, дуже класні копії і так далі. І на цей раз аромат, який точно-точно копіює, дуже стійкий, дуже він такий потужний, називається Moonlight Whisper. Я сьогодні сходила його затестувала, оскільки вже чула деякі відгуки від тих, хто саме оглядає аромати від Zara, але не було відгуків від тих, хто, в принципі, має велику парфумерну колекцію, чи хоча б має якийсь розвинений смак, <laughs> називаємо це так. І, звичайно, що комусь воно може бути одне, комусь інше, але ні, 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 дівчатка та хлопці, це дуже класна копія, просто один в один, потужна, за звучанням немає жодної різниці, ціна катастрофічно відрізняється, Zara це просто майже безкоштовно, можна що сказати, порівнянні з Kayali. Він там неначе коштує сто шістдесят євро за сто мілілітрів. У Зарі це чи десять, чи двадцять, точно не пам'ятаю, але не порівняльно. Біжіть, хапайте, у кого є можливість, хто хотів собі той аромат, заміна ідеальна. Про наступний аромат я ще ніколи вам не розповідала у своїх попередніх відео, хоча я вже його багатенько так зносила і я закохалась в нього абсолютно з першого затесту. Хоча він для мене зовсім не типовий і в мене немає жодного парфуму в моїй колекції, з яким я могла б його порівняти. Також за нотами він також не є дуже такий і привабливий для мене, але разом усе це звучить просто божественно. Мова йде про аромат від Mizensir Bois Iridescent. І е, в нас по нотах є бергамот, гедіон, ірис, фіалка, мандарин, сандал та сіра амбра.
Окремо ці компоненти, можливо, я і люблю, але в поєднанні ще ніколи не зустрічала. І цей аромат, о Боже, я його можу описати зовсім не так, як заявлено у нотах, тому що для мене він дуже кремовий, але при цьому і ароматичний. Я не бачу жодних ароматичних нот, ну хіба що Гедіон може давати трошки таку відтіночок такої ароматичності, але взагалі для мене тут ароматичність навіть порівняна з якимось хвойним лісом. І при цьому це все на такій дуже кремовій, майже лактонній підложці сандалу. Жодних цитрусів тут не відчувається. Трошки він пудровий, але більш він пудрово-кремовий. Майже такий, майже неначе такий солоденький йогурт. До речі, також жодних солодких нот тут не заявлено, окрім мандарину, що, звичайно, що солодкий цитрус. Але у повітрі, ну це просто, слухайте, це просто, це просто рай на землі. Наскільки він прекрасний, я вам не можу навіть передати, як мене цей парфум захоплює і наскільки я від себе не очікувала, що мені щось таке сподобається. О mein Gott! Я зараз у цій хмарці аромату. О, слухайте, вам словами навіть не передати. Це треба затестити. Я ніколи не чула, до речі, щоб хтось робив огляд на цей аромат. Ну, принаймні з, з якихось закордонних блогерів, оскільки я дивлюсь, в принципі, контент більше англійською мовою, іноді доводиться іспанською, коли особливо зараз виходить і треба подивитись огляди. Але ем, з наших я мало кого дивлюсь, якщо теж маєте якісь рекомендації, то пишіть мені. І цей аромат, ну дійсно, ви знаєте, в мене після того якось сталося кохання з Mizensir. Я думаю, ну треба звернути увагу на цей бренд. Також мені подобається For Your Love, але він дуже-дуже бакарить, він такий вторичний, вторинний, я б сказала. Але це унікальний, просто унікальний аромат. Спробуйте, кому таке цікаво. Вау! Вау! Я...
Я просто без слів. І ви бачите, я його вже реально зносила. Я ним поливалась декілька тижнів. Взагалі він в мене вже в колекції знаходиться, мабуть, що місяці чотири. І в декілька тижнів підряд я просто з ним поливалась усюди, повсюди. До речі, на шкірі, якщо ось так от себе слухати, він звучить ну просто, просто дуже ароматично, навіть деревинно. Сіра амбра така дуже агресивна, але у повітрі, слухайте, це зовсім-зовсім інше. Кремовий, надзвичайний, такий солодкуватий, ароматичний, дуже-дуже ніжний, неповторний. Це дійсно може бути навіть для когось свій, своє парфумерне я. Я поки що не можу сказати, що це моє парфумерне я, але я можу уявити, що для когось це може бути саме воно. Тому придивіться. Наступний аромат я хотіла собі в колекцію вже достатньо давно. І він саме з чоловічої колекції, хоча я абсолютно не згодна та вважаю його повноцінним унісексом, це Virgin Island Water від Creed. Це аромат про солодкий кокос з ромом. Також в нас тут є трошки імбиру, але він не відчувається так сильно. Я дуже чутлива до ноти імбиря. І в мене є вже декілька ароматів з цією нотою, яка для мене, ну, занадто домінує понад іншими нотами. Також в нас тут заявлено іланг-іланг, гібіскус, лайм, білий бергамот. Але, в принципі, це дійсно відчувається як мохіто з кокосом. Але до того всього, кокос тут, чесно, якщо ви шукаєте собі кокос, кремовий, натуралістичний, з такою кислинкою лайму, це просто ідеальний варіант. Це просто ідеальний варіант. Це не якийсь там приторний кокос, він дійсно гіперреалістичний, неначе ти куштуєш оту м'якоть кокосу, не занадто солодку. Тобто тут немає такої пересолодженості, як то Рафаело якесь, чи якийсь кокосовий пиріг. Ні, це саме натуральний кокос. Ти відчуваєш свіжість, ти відчуваєш кремовість, і ти відчуваєш навіть цю структуру того кокосу, і відтінки цитрусу, вони, вони цей аромат навіть поліпшують.
Я ж кажу, не наче мохіто з кокосом, ніякого кокосового молока. Ні, тут не про це. Дійсно, він кремовий, але, знову ж треба розуміти, це не кремовість сандалу, це не кремовість взбитих вершків, це кремовість натурального кокосу. Можливо, трошки з кокосовим молоком, трошечки, ну, хіба краплиночку налили. Але при всьому тому, цей аромат у шлейфі звучить неначе ковток свіжого морського повітря. Вау! Чесно, я як його почула ще в шлейфі, оскільки я сама ним поливаюсь, і хлопця поливаю. Супер аромат взагалі на кожен день, я його зараз ношу кожен день. І хлопець теж перший раз затестив такий, ну, типу, окей, окей, окей. Я думаю, ну окей, так і окей, мені більше дістанеться. І якось на нього нанесла, і він потім такий, хм, на наступний якийсь там день. А можна, ну, ну, трошечки. Я кажу, ну, бери. Потім проходить ще другий день, ну, може, можна ще раз? Я кажу, ну, бери. Ну, це вже просто переходить в якусь адікцію, в якусь просто, е, як це кажуть, звичку. Тому що дійсно він викликає таке бажання наносити його знову і знову. І коли я цей шлейф від нього почула, оскільки від себе, ну, важко, важко багато коли саме сказати, як воно шлейфить, так? Краще все ж таки це спостерігати на інших людях і розуміти все ж таки, як воно буде. Неначе свіжий бриз з моря на мене хлинув, і це вже було після декількох годин носки, я б сказала, через чотири чи п'ять годин. Тобто, в принципі, стійкість достойна, якщо він ще шлейфить після такого, хоча цей аромат, ну, дуже легкий, і ви знаєте, кріди зараз вже не ті, що раніше. Вау! Вау, супер! І я вважаю, що це дуже достойний аромат, абсолютно не чоловічий, сто відсотків юнісекс. Мені здається, що він підійде абсолютно всім. Абсолютно всім, усім категоріям людей на білому світі, хто хотів собі кокосовий аромат з цитрусовим. Вау! Вау! У мене е, трошки такі подібні враження ще складаються від аромату Fame Your Flames X від ем, Nishane. У мене його немає, але дуже хочу. Там вау! Там ще й пінья колада якась приплетена.
Але той, той трішки більш маскулінний, все ж таки він більш такий в екстракті, такий глибокий, сексі, хоча на шкірі він розкривається ще більш такий елегантний. Ну, вже поговоримо про них окремо, оскільки я маю деякі аромати від Nishane і а, також маю деякі відливантики від них, і в тому числі від Femia Flames. X. Я кажу про X, не про звичайне. Звичайне мені взагалі просто, я не знаю, на що воно таке було створено. Але дуже популярний аромат, до речі. До наступного аромату мені треба морально підготуватись. Знову ж таки, абсолютно нетиповий для мене аромат, оскільки цей аромат має у собі туберозу, яку я не те, що не люблю. Для мене, слухайте, для мене аромати з туберозою, вони звучать зазвичай, зазвичай майже дев'яносто дев'ять відсотків цих ароматів звучать для мене як пожована жуйка. Тобто це жувальна гумка, яку дуже довго жували, ну, години так з чотири, і потім її поклали, виплюнули і поклали на немиту тряпку. Чи тряпку, яка, ну, щось там цією тряпкою витирали і залишили киснути. От. Я вважаю, що це просто ідеальний опис моїх вражень від туберози. Зазвичай. Але аромат Geisha Diva від De Gabor поза межами усіх доступних у моєму арсеналі компліментів. Просто цукерочка колекції. В них ще є деякі класні аромати, наприклад, Астронавт мені теж дуже сподобався. Але цей, цей з усієї колекції це просто перлина. Я зустрічалась з засновником цього бренду Габріелем Габором особисто на Esxence. Чи я включила це у відео? Ні, не включила. До речі, хто не подивився моє відео про Esxence? Ви що, альо? Ну, типу, дівчата, хлопці, там скарб, а не відео, там просто скарб. Я його так старалась, знімала, і там, ну, дуже багато цікавого. Про все-все-все, що вам треба знати про ту виставку. Найбільшу виставку у світі парфумів. Ви чо? Що ви робите на моєму каналі, якщо ви не дивились то відео? Це ж нонсенс. В мене такий торг був після тієї поїздки. Я місяць відходила, думки якось збирала, але потім треба вже було переїжджати, то все якось докупи звалилося. І Ну, я чула від інших, що він не дуже був приємний з ними, зі мною він був дуже люб'язний. Я йому сказала, як я, я обожнюю цей, я дійсно обожнюю цей аромат, я перепрошую, але мені закохатися у туберозу, це треба щось, якоїсь тваринці в лісі здохнуть, щоб в мене таке щось сталося зі мною. І, в принципі, в принципі, ну, цікаві аромати, дуже нішеві, це всі Extrait de Parfum. І це французький бренд. Цей ем, Габріель, він є наймолодшим професором у школі у Грас. Тобто ви знаєте, що Грас у Франції – це є мека парфумерії, це є, скажімо так, родоначальник усіх парфумерів, усіх. Ну, тобто всі парфумери сучасні і, ну, ну сучасні так, не якісь там старі, вони так чи інакше хотіли б або вчилися у Грасі, і це вважається просто топ усіх топів. А він там професор, наймолодший, нічого собі. А, тому, ну, цікаво було, звичайно, що зустріти таку людину. А, хоча в нас ці парфуми не дуже популярні в магазині, мало хто на них звертав увагу, в принципі, вони і вийшли в нас з асортименту. А, хоча, ну, в принципі, був потенціал. Щодо аромату, окрім туберози, звичайно, в нас тут є нейролі, юзу, мандарин, іланг-іланг, жасмін, пачулі, амбра, мускус та бальзамічні ноти. Знову ж таки, аромат унікальний, неповторний, відчуваються трохи такі тропічні відтінки іланг-ілангу. Тубероза десь там на задвірках дуже ніжненька, жодної земляники я тут не відчуваю. Він квітковий, він дуже кремово огортаючий, він солодкуватий, більш він, звичайно, флоральний. Звичайно, тут є нота юзу, яку, ви знаєте, я обожнюю ноту юзу, але вона лише так відтіночком проходить. Цей аромат в мене викликає асоціації з кольором рожевий. Ось так я бачу цей аромат. Чи то на мене флакон так діє, хоча він такий червонуватий.
Чи, в принципі, але якщо б рожевий мав аромат, це було б воно. І це не про те, що він такий приторний, це цукрова вата, хоча в нього неначе є і така от, от якість цукрової вати, можливо, трошки якість жувальної гумки. Мені дуже важко описати цей аромат, оскільки він настільки надзвичайний, що вичленювати якісь там ноти, зараз намагатись якісь провести асоціації, в мене складно вдається, але він дійсно якийсь, він не космічний, він достатньо такий, ну і не приземлений, але він дуже тендітний, він дуже жіночний. Це краса жінки, яка насолоджується собою. Ось як би я цей аромат описала. Оскільки це жінка, яка любить за собою доглядати. Тут є так, такий аспект е, трошки недоглядових засобів, але якщо б доглядові засоби мали цей аромат, я вважаю, що це були б най-найлюксовіші по звучанню доглядові засоби за тілом, за обличчям. Він і такими, це м'яка жіночність у флаконі. Гейша, в принципі, названий цей аромат, і я можу погодитись, дійсно, він має щось таке витончене. Він не має нічого східного, хоча він має трошки екзотичний аромат, відтінок, але при тому всьому божественний аромат, жіночність, краса, доглянутість. Ну і, в принципі, стійкість аромату також гарна. Ну і бонус за те, що я полюбила тут туберозу в ньому. Вау! Скільки разів я вже сьогодні сказала це вау, я не знаю, але ну, це дійсно аромати, в які я закохалася. І жодний з цих ароматів не буде відштовхувати від вас людей. Тобто, ви знаєте, я люблю таке. Для мене важливо у моїй особистій колекції, щоб були такі аромати, які можна носити, які можна насолоджуватись і від яких інші люди не будуть шарахатись. Тобто, будь ласка, там аромати цементу, паленої резини, анімалістичного уду чи щось такого іншого, це на інших каналах. Тут Такі парфуми тільки, які ви будете носити, якими ви самі будете насолоджуватись та кайфувати від себе. І інші люди поруч з вами будуть думати, що, Боже, це якесь небесне створіння, а не людина, що кожен раз від неї такий аромат надзвичайний і такий аромат витончений, що просто топчик, просто найкраще. Тому, ви знаєте, я в попередньому відео вже розказала, аромати типу ербапури, які просто не мають, в принципі, такту, це не про мене також. Я люблю аромати, які мають гучний та класний шлейф, в більшості, так, не, не, не тільки, не тільки, але ті, що будуть більш витончені, елегантні, то, звичайно, будуть мати більш стриманий характер та більш такий, знаєте, не монталь. <laughs> Коротше кажучи, е- ну і останній аромат, про який мені хотілося б розповісти, я абсолютно випадково взяла як семпл, та в нас його не було у магазині в наявності, а лише ось такий маленький відливантик. Це Comptoir Sud Pacific Vanille Extreme. Аромат має в собі ну, дуже невеличку піраміду. Це ваніла абсолю, ванільний екстракт, молоко та геліотроп. Геліотроп неначе має нам тут мигдальність давати. І якщо слухати цей аромат з флакончику, тут, до речі, намазом він іде ем, без пульвіку. І якщо саме слухати з флакончику, відчувається дуже така мигдальність, відчувається навіть алкогольність. До речі, не сказала, це в концентрації Eau de Toilette. Хоча стійкість до нього також непогана, але цей аромат на шкірі розкривається як просто фантастичне молочко, солоденьке, з пінкою. Такою, ну знаєте, такі бісквітику до нього не, не вистачає. От кому зараз у житті не вистачає щось такого, знаєте, заспокійливого, такого якогось з дитинства, стаканчик молочка з чимось солоденьким. Просто нанести, заспокоїтись, це можна і перед сном. Він не такий, знаєте, насичений, він не такий, що буде пробивати носа. Дуже спокійний, дуже кремовий, такий лактонний молочний, не просто якийсь там сандал чи щось таке. Ні, молоко. Не скише, не якесь, не йогуртове, ні.
Трошки-трошки у старті він нагадує якийсь кокосовий йогурт. Але це просто верх верхів. Це тільки як ви його нанесли, віддає відтіночком. Бо геліотроп, ви знаєте, він трошки може гратися там з нашою уявою. Але потім, ну просто таке, неначе та Клеопатра помилася у молочній ванні. Ось, ось. До речі, я думаю, що це дійсно міг би бути парфум Клеопатри. Вартість тут теж дуже класна цього парфуму, це шістдесят євро за сто мілілітрів, це неначе найвища ціна, яку я бачила. А мабуть, що десь зі знижечкою десь можна знайти. А ще й тридцять мілілітрів від цього аромату, то взагалі буде десь тридцять євро. Ну, я вважаю, що це супер, його багато не треба, тому що, ну, слухайте, це не на кожен день, хоча я можу так уявити собі, що хтось міг би його і кожен день носити. Але зараз, наприклад, вже стає більш тепло, то не для таких буде ароматів, але коли хочеться саме що, якогось комфорту, якось, ну, знаєте, свій моральний стан поліпшити та просто забути про все на світі і неначе того гарячого молочка. До речі, до речі, а чого би ні? Що, що б собі не зробити гарячого молочка, якусь печенюшку, нанести цей аромат, все, кайф. Ну, або якщо не любите солоденьке, просто нанесли собі аромат і поринули у дитинство. Ідеально, ідеально. Ну що, я сподіваюся, що сподобалось це відео. Дякую за перегляд, і ми вже побачимось дуже скоро у моєму новому відео, яке, мабуть, що буде або влог, або просто огляд на мій день народження, як би то воно не звучало. Так, за тиждень, о, який за тиждень, що я кажу? За декілька днів, а можливо на момент того, як я виклала це відео, вже відбувся мій день народження. Я вітаю себе, мабуть, і вітаю вас з собою. <laughs> Як би то воно не звучало, але ви від мене нікуди не відпишетесь, я сподіваюся. Ну, я взагалі сподіваюся, що вам подобається мій контент. Тому дякую, дякую, дякую і дуже скоро побачимось.